Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Поїхали! Можна з певненістю сказати, що Конор Макгрегор хоче повернутися. Зараз майже всі останні новини так чи інакше стосуються Макгрегора. Всі хочуть з ним битися. Нещодавно Макгрегора запитали про його думки щодо майбутнього боксерського поєдинку Джейка Пола з Нейтом Діазом, який відбудеться 5 серпня. Він назвав Пола віслюком, перш ніж обрати Діаза переможцем. 26-річний Пол відповів на ці коментарі.
Йоу, Коноре, я відправлю тебе до нокауту, і ти не зможеш боксувати так добре, як я. Я зроблю з Нейтом те, що не зміг зробити ти. Я покладу його спати. Ти будеш сидіти зі своєю новою пивною компанією, яка зазнає краху, п'яний як біс, розуміючи, що ти пропустив свій шанс, випиваючи дома до дна пляшку. Ти скажеш:
Чорт, я дійсно думав, що ніхто не зможе зробити те, що зробив я у цьому спорті. Я дійсно думав, що ніхто не стане таким великим іменем, як я. Я дійсно думав, що завжди буду найкращим.
Але ти не можеш обрати все. Ти не можеш веселитися, гуляти, пити, вживати наркотики і бути найкращим бійцем у світі. Ти вибрав неправильний шлях, бро. Коли ти це зрозумієш і зрозумієш те, що наш бій буде для тебе самим величезним, ти просто набереш мене, а я відповім і скажу, що я сам собі бос і можу зробити цей бій, якщо твій татко Дана дасть тобі, хлопчику, можливості зі мною битися. І в цілому, Коноре, я не думаю, що бути алкоголіком надихає. Я поважаю тебе і через те, що ти пройшов, але це бізнес розваг. Тож чи будемо ми розважатися, чи будемо сидіти тут і говорити.
Ось так брутально відповів Джейк Пол. Так, на жаль, зараз якась епоха треш-боїв та усіляких подібних експериментів. Не скажу, що мені це дуже подобається, але я розумію, що від цього тренду нікуди не дітись. Ну що ж, кожен хоче поєдинку з Маком, але я думаю, що він далеко не той, хто був раніше. Тому він зараз начебто грає якусь роль Конора Макгрегора, а в очах видно, що вже інша людина, яка може тільки сказати, що то був я. Відбулася прем'єра першої серії TUF з Чендлером та Макгрегором, де у першому поєдинку Конора боєць програв нокаутом у першому раунді. Видно було, що Конор засмутився за свого гравця. Натомість Чендлер був задоволений своїм воїном та сказав, що той виконав все, що планувалося. Скажу відверто, я не був дуже вражений першою серією, але подивимось, що буде далі. В тизері другої серії було видно, що накал емоцій між Конором і Майклом буде тільки зростати. Як нам обіцяв Дана, що на шоу об'являть поєдинок Конора та Майкла, тому з нетерпінням очікуємо.
Ірена Алдана кидає виклик Аманді Нунес за титул чемпіона UFC у найлегкішій вазі в головній події UFC 289, яка відбудеться у Ванкувері 10 червня. Дієго Лопес, її тренер з джиу-джитсу, очікує ще одного шокуючого поєдинку. Лопес був учасником UFC у напівлегкій вазі. Він також тренував та був у куті Алекси Грассо, коли вона змогла перемогти домінуючу чемпіонку Валентину Шевченко. Лопес вважає, що потужні руки Алдани можуть бути занадто великими для Нунес. Ну не знаю, Нунес дуже опасний боєць для любого, де й в цілому в останньому поєдинку вона виглядала в гарній формі, але треба враховувати, що з кожним роком, з кожним виходом в октагон, частина тебе залишається там. Але ми чекаємо на гарний поєдинок. Їдемо далі. Логан Пол нещодавно провів кілька раундів боротьби з двома найкращими бійцями ММА на планеті. У вівторок увечері Пол опублікував відео у сторіс Інстаграм, де він з Ізраїлем Адесаньєм та ще одним чемпіоном у напівлегкій вазі Олександром Волкановські проводять спаринг у боротьбі. Особисто я нічого проти не маю, це дійсно круто, що брати Пол змогли досягти такого рівня. Так, це трохи треш, але вони дійсно віддаються спорту, а це дуже похвально. Кай Карафранс надихався Ізраїлем Адесаньєю подолати минулі невдачі та стати чемпіоном UFC. Незважаючи на поразку у своєму першому титульному поєдинку, Кай Карафранс вірить, що повернеться до шансу стати чемпіоном, і коли це станеться, він планує гарно на цьому заробити. Перший крок до цієї мети вже зроблено в ніч цієї суботи на неділю, коли він виступить хедлайнером на UFC Vegas 74 проти суперника, який гарно зростає. Це Амір Альбазі. В п'ятираундному поєдинку хлопці зустрінуться UFC Apex. Це буде перша поява для Кай Карафранс після того, як її чемпіон Брендон Морено зупинив у третьому раунді у тимчасовому титульному поєдинку в найлегкішій вазі на UFC 277 минулого липня. Незважаючи на те, що ця поразка була вразливою в той час для Кай Кара-Франса, він черпав натхнення у свого товариша по команді, короля середньої ваги Ізраїля Адесаньї, на його здатність подолати труднощі та вийти на перше місце. Кай Карафранс каже:
Морено великий боєць, великий чемпіон. Він чудово виступив проти Дейвісона Фігерейдо. Він зробив так, що це виглядало легко. Тож для мене наявність такого товариша по команді, як Ізі, який щойно переміг хлопця, який перемагав його тричі, просто нагадує мені, що це можливо. Це те, що я ніколи не випускав із уваги. Це кінцева мета – стати чемпіоном світу в найлегкішій вазі.
Особисто я вболіваю за Брендона Морено, але Кай Карафранс дуже гарний та крутий боєць, і я бажаю йому успіхів в кар'єрі. Впевнений, що вони з Альбазі покажуть гарне шоу на цих вихідних.
Теренс Кроуфорд попереджає Френсіса Нганну щодо боксу. Теренс вважає, що Френсіс міг би досягти успіху в боксі, але зараз він націлений занадто високо.
Послухайте, цей хлопець панчер, він займається своєю справою в ММА, але там все по-іншому. Викликаючи сьогодні найкращих важковаговиків світу, я не бачу, щоб у нього був шанс з одним із цих хлопців. Це просто чесно. Якщо ви отримаєте удар від Деонтея Уайлдера, ви втратите свідомість. Тайсон Ф'юрі отримав удар та втратив свідомість, а пізніше прийшов до тями. Я не бачив інших спортсменів, які втрачали так само свідомість, а потім повертали. Деонтей має надзвичайно потужний удар, тому тримайте це на увазі.
Я повністю згоден. Як би мені не подобався хижак, я думаю, що він переоцінює свої шанси у боксі. Але я не хижак і не чемпіон, йому видніше. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, підпишись на канал та вдар двієчку по лайку та дзвінку. З вами були ММА в деталях. Почуємось.